Шановні буковинці, гості нашого краю та іноземні громадяни, які проживають на території Чернівецької області. Звертаємо вашу увагу, що з 1 січня нового 2025 року змінилася вартість паспортних документів для громадян України та іноземців, які проживають в нашій країні. Варто підкреслити, що надання адміністративних послуг Державної міграційної служби України залишилося без змін. Однак вартість бланків документів, які у 2025 році виготовлятимуться на замовлення ДМС України єдиним підприємством з виготовлення цінних паперів поліграфічним комбінатом Україна, зросте. Нова вартість оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки у звичайному режимі складає 558 гривень, у терміновому 928 гривень. Паспорта громадянина України для виїзду за кордон 1042 гривні у звичайному режимі та 1682 гривні у терміновому. Зміни у вартості оформлення документів торкнулися також іноземців, які проживають в Україні. Незначною мірою, але вартість оформлення посвідок на постійне та тимчасове проживання також зросла і складає 1175 та 1080 гривень відповідно. Одна з категорій населення, яка може поки не перейматися підвищенням вартості оформлення паспорта, це юні українці, які досягають 14-річного віку та оформляють паспорт громадянина України вперше. Їм така послуга надається безкоштовно за наявності визначеного переліку документів та реєстрації місця проживання. Нагадаємо, що під час оформлення першого паспорта власнику документа нема потреби звертатися до Державної податкової служби України. Реєстраційний номер облікової картки платника податків буде присвоєний автоматично під час оформлення паспортного документу. Також слід мати на увазі, що термін дії паспорта у вигляді картки вперше складає 4 роки від дня оформлення. З 18 років паспорт громадянина України у вигляді ID-картки оформляється терміном на 10 років, і це вже буде послуга платна. Користуючись нагодою, хочу звернутися до буковинців, які мають дітей, які досягли 14-річного віку, з проханням своєчасно звертатися до підрозділів міграційної служби та оформляти дітям паспорти громадянина України у вигляді ID-картки. Нагадаємо, що перший етап зовнішнього незалежного оцінювання, реєстрація, точніше, на ЗНО розпочнеться цього року вже на початку березня. А якщо взяти до уваги, що перший паспорт оформляється виключно в звичайному режимі і складає 20 робочих днів, тобто фактично календарний місяць, просто варто розрахувати вчасно візит до міграційної служби з тим, щоб дитина не пропустила реєстрацію на ЗНО і щоб відсутність паспорта не стала проблемою для проходження національного мультимедійного тесту. Для того, щоб оформити паспорт громадянина України вперше, можна звертатися до територіальних та структурних підрозділів Управління Державної міграційної служби. Повний перелік адрес та контактів цих підрозділів можна знайти на нашому сайті у закладці Управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області. Якщо говорити про закордонні паспорти, то вік власника такого документа на вартість жодним чином не впливає, і вона є однаковою як для дітей, так і для дорослих. Нагадаємо, що паспорт громадянина України для виїзду за кордон може оформлятися батьками буквально від перших днів народження дитини, і термін дії такого документа для неповнолітніх осіб віком до 16 років складає 4 роки. При цьому до 12 років присутність дітей при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон не є обов'язковою. Також звертаємо вашу увагу, що за потреби громадяни України незалежно від віку можуть мати одразу два закордонних паспорта. Для отримання адміністративних послуг з оформлення паспортних документів наші громадяни можуть звертатися до структурних та територіальних підрозділів міграційної служби області, які працюють у 11 населених пунктах в регіоні. Також на території Буковини працюють 15 ЦНАПів у територіальних громадах. Окрім того, в обласному центрі також працює паспортний сервіс ДП «Документ», які надають нашим краянам паспортні послуги. Наразі сьогодні ажіотажний попит на паспортні послуги відсутній, тому можна спокійно реєструватися сьогодні, на завтра і приходити і отримувати свою необхідну послугу. Хотілося б звернути увагу, що нерідко громадяни стикаються з необхідністю оформлення термінового документа у зв'язку з запланованою поїздкою за кордон, зазвичай це стається. Але є нормативні терміни, які міграційна служба порушувати не може. Тобто є звичайний режим оформлення, який складає 20 робочих днів, і терміновий режим оформлення, який складає 7 і 10 робочих днів для закордонного і для українського паспорта. Послуга з продовження терміну дії паспорта, який закінчився, ну, відсутня. І послуга з вклеювання фотографій дітей до закордонних паспортів батьків також відсутня. Це було на початку повномасштабного вторгнення. Зараз така послуга не надається. Тому, будь ласка, зважайте на дати виїзду, перевіряйте термін дії ваших документів, будьте уважними і звертайтеся вчасно до підрозділів міграційної служби.
Також хотілося б звернути вашу увагу, що громадяни України, які перебувають за кордоном, можуть отримувати паспортні послуги у дипломатичних представництвах України, що підпорядковані Міністерству закордонних справ. У таких установах можна отримати адміністративну послугу з оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Окрім того, у закордонних відділеннях паспортного сервісу ДП «Документ» можна оформити як український, так і закордонний паспорт. Сьогодні такі послуги доступні у Мюнхені, Берліні, Кьольні, Варшаві, Кракові, Вроцлаві, Гданську, Мадриді, Валенсії, Празі, Братиславі і Мілані. Під час війни також стала дуже популярною і затребуваною послуга з пересилання готових паспортних документів як в межах країни, так і за кордон. Бо досить часто люди не мають змоги вчасно забрати свої паспорти, які оформлялися або за місцем проживання, або під час перебування в Україні у відпустці. Минулого року Управління Державної міграційної служби в Чернівецькій області переслало за зверненнями громадян 334 готових паспортних документа до підрозділів міграційної служби в інших областях та за кордоном. Хотіла би також звернути увагу наших буковинців, гостей і іноземців, які тут проживають, що в управлінні Державної міграційної служби працює гаряча лінія. Ви можете звертатися на номер телефона 0372 55 04 61, якщо у вас виникають будь-які питання щодо порядку оформлення паспортних документів, термінів виготовлення, вартості і таке інше. Телефонуйте, ми завжди готові надати ґрунтовні роз'яснення, почути вашу точку зору. І ми завжди дуже відгукуємося на пропозиції, зауваження і реагуємо на це дуже активно. Дякую дуже вам за увагу.